Звати мене Володимир Михайлович, мені п'ятдесят шостий пішов вже.
Курилюк Юра. Мені майже сорок років. Ну, займаюсь бізнесом, скажімо так.
Мене звуть Руслан Мартич, я з міста Червонограда. Два місяці на Майдані, в п'ятнадцятій сотні самооборони.
Мене звати Сергій, мені п'ятдесят два роки. Проживаю в місті Житомирі.
Живу я місто Калуш, Івано-Франківська область.
Приїхав на Майдан подивитися історію, яку зробили молоді люди і так звані бендерівці. Це я благодарю тим бендерівцям, які зберегли нашу Україну.
Участвував в бойових діях трошки, хочу, ну, і друга поховав і так далі.
Я вдячний цьому народові, Западній Україні, які спасли всю нашу Україну. І дякую, дякую теперішній владі за те, що не розв'язалась війна в Криму.
Я хочу звернутися до цих людей, які прийшли до влади на людському горі, на людській біді, на людській крові.
Політики наші, я не кажу за всі, які теперішня влада. Є й хороші люди, але другі люди вийшли на хвилі слави Майдану.
Просто обідно, що забули про Майдан, про нас, що ну, дійсно ми стояли під тими гранатами. Вони зараз опять ті ж самі гроші ділять, ну, ті ж самі прокурори, ті ж самі міліціонери і так далі. Нічого не помінялось в країні.
Починають е- керувати Майданом, а Майдану це не дуже подобається.
Про якийсь бюджет ріжуть для, для гвардії, якщо можуть нас мільйонерів, мільярдерів в Україні, Ахметов, Коломойський і так далі, Луценко той же, Кличко, не мають грошей, по мільйону скинуться, де й буде в нас армія.
Не всі, звичайно, є й хороші люди, є професіонали, але справа в тому, що е, багато політиків, які не відповідають теперішнім думкам народу.
Зачем це різать в людей, забирати? І так ми бідні. Я ніщий, три, три місяці без роботи, тато помер шахтером був, мама всю жизнь шахтер, в однокімнушки живем. І люди так же само зі мною, які тут воюють. Ми прості люди, яких довели до відчаю просто.
А ідея, в принципі, банальна і проста. Оскільки у нас завжди є ті, хто приймають рішення, і зазвичай є люди, які просто думають і стоять, може, там на Майдані між собою, навіть тут вони просто обговорюють.
От дійсно так воно і є. І опять же забули про нас. Політикам скажу, що просто хватить вихідних собі робити в Верховній Раді. Там не сильно тяжко, лопатою не кидаєте, по три вихідних в тиждень. Працюйте побільше, рішайте ці проблеми. В Євросоюз треба нам йти. І тоді буде допомога.
Потрібно якось, щоб було якесь місце, Де одні вносили свої, скажімо так, ідеї. Це може бути як інтернет, так і жива площадка в якомусь, наприклад, ну, умовно, в українському домі, куди би прийшов би кожен, що щось своє сказав, як він про це думає, по будь-яких питань.
Що нам треба, це перше, підписати з Євросоюзом цей договір, і друге, зробити просто офіційний м, так як запит в НАТО, щоб вони нам помогли.
А далі, щоб тоді колись до них приходили політики, слухали їх, або не тільки слухали, а намагались би це рішення якимось чином втілити. Може, тоді вони би якось швидше трошки реагували, може, правильніше.
Я хочу, щоб політики прийшли на Майдан, як були вони стояли раніше, і поговорили з людьми, щоб вони послухали їх, почули в першу чергу і зробили певні висновки.
І керівництву, нашій керівництву державі, я сказав би, щоб вона прислуховувалася, була завжди з народом, щоб вона не строїла забори між владою і народом. Щоб вона якийсь, був якийсь діалог між народом.
Хотел в своем обращении, как говорится, к политикам попросить их, э, ребят, наведите, пожалуйста, порядок в этой стране, потому что, ну, людям плохо, очень плохо, и многие переживают, многие нервничают, э, и не знают, что будет дальше. Я надеюсь, вы меня услышите.
Не тільки для верхушки, для простого народу. І тоді вже народ буде йти за вами, мужі наші. Дякую вам, що ви зараз з нами. Добра, злагоди і покою, і миру, і покою в державі, і особисто кожному, кожній людині.
Все, всім привіт українцям, україночкам, козакам і всій Україні. Слава Україні, слава нації, слава Небесній Сотні.